Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії для вас працює Юлія Стеранка. Далі у випуску головні інформаційні акценти вихідних та понеділка. Триває двісті п'ятнадцята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Окупанти не полишають спроб повного захоплення Донецької області та продовжують порушувати закони та звичаї ведення війни.
За минулу добу противник завдав п'ять ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Здійснив понад вісімдесят три обстріли з ер ес зе ве. Також ворог задіяв чотири ударних бе пе ел а для ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Від ворожого вогню постраждало понад сорок населених пунктів. Це, зокрема, Куп'янськ, Краматорськ, Бахмут, Красногорівка, Мар'їнка, Кам'янка, Курахове, Павлівка, Запоріжжя, Нікополь, Очаків, Миколаїв та Одеса. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках окупанти здійснили обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії.
Зберігається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. На Буковині попрощалися ще з трьома відважними воїнами, які віддали життя у боротьбі за свободу та незалежність України. У бою з російськими загарбниками загинув старший сержант Бурдейний Микола. Прощалися із героєм двадцять четвертого вересня у рідному селі Зелена. Із солдатом Іваном Іпатієм прощалися у селі Лукавці. Чоловік проходив службу у військовій частині А сімдесят один нуль сім. Зі старшим лейтенантом Олександром Головком, який служив у складі військової частини А сімдесят дев'яносто три, прощалися у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Кількість хворих продовжує зростати. За тиждень на коронавірус занедужили тисяча двісті тридцять сім буковинців, у тому числі сто сорок дві дитини. Водночас у Чернівцях понад тисяча триста учнів не відвідують школу через вірусні захворювання. шістнадцять класів перебувають на самоізоляції через ковід дев'ятнадцять. Інфікування підтвердили у двадцяти п'яти школярів та десяти працівників. На Буковині затримали десятьох ухилянтів, які намагалися незаконно перетнути кордон до Молдови і Румунії. На одному з контрольних постів Дністровського району затримали двох жителів Харківської та Київської областей, які планували незаконно перетнути державний рубіж.
Також у пункті пропуску Кельменці тридцятивосьмирічний житель Донецької області пропонував прикордонникам тисячу доларів хабаря, аби незаконно потрапити до Молдови. Окрім цього, упродовж вихідних охоронці кордону відділів Красноїльськ та Порубне затримали ще шістьох правопорушників, жителів Чернігівської, Харківської і Київської областей. Ще двох ухилянтів, жителів Полтавської та Харківської областей, затримали з підробними документами про непридатність для служби. Сучасний простір для навчання та розвитку дітей відкрили у Чернівцях. При соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви освятили катехитичний центр Святого Петра. Тож відтепер більше сотні дітей не доведеться тіснитися у невеличких підвальних аудиторіях. Про нові гідні умови та сприяння розвитку духовних та соціальних потреб розповідаємо у сюжеті. Щосуботи дітлахи приходять до церкви на уроки. Тут, при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці У Г К Ц, діє освітній простір «Катехитична школа».
Там ми вивчаємо про Бога, ми читаємо Біблію, різні параграфи, не параграфи, стихи.
Робимо завдання.
Далі робимо завдання, нам видають листочки, дещо записуємо в зошит, дещо малюємо деколи.
Дарина почала ходити до катехитичного класу ще у дві тисячі чотирнадцятому. Нині дівчина вже стала членкинею товариства «Обнова». Каже, тут навчання поєднують із відпочинком та подорожами. І, мовляв, завдяки підходу вчителів діти із задоволенням сюди приходять упродовж років.
До п'ятнадцяти років лише катехитичний клас, а потім вже е, обнова. Ну, то я ходила всі ті роки е, кожної суботи. Е, ми також їздили від церкви з катехитичним класом в табори. Суботи це був дуже сильно чекала цього дня, щоб прийти е, зранку сюди в катехитичний клас.
Вже більше десяти років вчителем-катехитом при соборі є Оксана Сиротюк. Каже, до цього доводилося проводити заняття у досить невеликій аудиторії або ж у церкві.
Дітей дуже багато. І е, більше п'яти класів, наповненістю, ну, приблизно так двадцять п'ять дітей в кожному класі. І кожного року приходять діти до причастя, готуються до сповіді, до першої сповіді урочистого святого причастя. Як правило, ці діти залишаються.
А відтепер діти зможуть навчатися у новому приміщенні, яке звели при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці.
П'ять років тому була проголошена наша Чернівецька єпархія. І мені відразу впало в око, що у нас немає місця для дітей. Потрібно великий просторий зал, окреме приміщення, навіть цілу школу, того освітнього закладу, де будуть формуватися нові покоління нової країни.
Фундатором катехитичного центру на честь пам'яті свого батька Петра став Арсеній Яценюк.
Я хочу, щоб ці чудові діти, стали сильними, справжніми патріотичними українцями. Українська греко-католицька церква має дуже глибоку історію катехитичних шкіл. І це ще розпочалось з часів Андрія Шептицького. І тоді катехитичні школи були основою, в якій кувалися героїчні українці. І переконаний, що і в Чернівцях ця школа буде здобутком того, щоб наші діти, патріотичні, героїчні, сильні, мудрі, виховувалися в цій школі. Маю за честь, і моя родина має за честь долучитися до такої праведної справи, і що ця школа буде носити ім'я апостола Петра.
У новозбудованому центрі є класи, молодіжний простір, тераса, трапезна, бомбосховище та конференц-зал, де за участі Арсенія Яценюка провели першу дискусію із циклу зустрічей у форматі вільного університету, започаткованого Чернівецьким академічним товариством «Обнова». Врешті приміщення всередині ще мають дооблаштувати, але і дітей, і батьків, і вчителів вже тішить новий освітній простір.
Дуже важливо, що діти мають цей куточок, куди приходити та і бути ближчим до Бога. Гарна будівля, все нове, гарно облаштовано, зручно для діток, кімнати, десь розписані кімнати. Ну, надзвичайно гарно продумано, та архітектор і дизайнери попрацювали. Тобто діти надзвичайно щасливі. І те, що, звичайно, їхнє коло тут разом, їхні вже друзі, знайомі.
Ми неймовірно тішимося, неймовірно радіємо з того, що маємо таку, таке велике приміщення, такі світлі класи, таку е, гарну і затишну атмосферу, щоб ці діти, які справді неймовірні, толкові, наше майбутнє, майбутнє покоління, які мають де навчатися саме таким цим цінностям, які ми всі хочемо бачити в нашій такій славній, непереможній і вільній, і мирній Україні.
Всі свідомі українці, які пішли воювати, вони пішли якраз через те, що вони хотіли, щоб життя було. І цей центр – це прекрасний прояв того, що життя є. Життя не тільки на війні, кожен свою війну проводить в тому місці, де він знаходиться. Хтось добре вчиться, хтось щось будує, хтось чогось досягає. І це вже є Україна, це вже є боротьба.
Юлія Старанка, Максим Білоткач, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Про культуру, релігію та філософію. У Чернівцях відбулася дводенна школа діалогу для молоді. Говорили, зокрема, про смислові та світоглядні речі та як стати опорою у творенні самих себе. Детальніше вже готова розповісти моя колега.
Дозвілля з користю. У Чернівцях відбулась дводенна школа діалогу для молоді «Коекзист». Говорили про культуру, філософію, релігію, смислові та світоглядні речі, щоб стати опорою у творенні самих себе, спільноти та кращого життя.
Я вважаю, що в Чернівцях є величезний потенціал для розвитку культури порозуміння, тому що наше місто, воно характеризується тим, що з давніх давен культура толерантності була для нього притаманною. І ось наша школа, вона має на меті долучати молодь до розбудови культури порозуміння, до розбудови культури толерантності.
Концепція школи – максимально обговорити питання сучасної культури. Заходи поділили на лекції з практичними коворкінгами, де учасники мали можливість не тільки ставити запитання, а й спільно творити простір порозуміння, каже пані Ірина.
Перша наша лекція стосувалася, власне, культурного шоку як стику різних культур. Далі в нас буде лекція, яка стосуватиметься мовної ідентичності, будуть лекції про конкретні релігійні форми і феномени, авраамістичні релігії, східні релігії і той потенціал етичний, ціннісний, який закладений в цих релігійних системах. Ми будемо відвідувати музеї, ми будемо відвідувати конкретні релігійні громади і спілкуватися з релігійними лідерами, ну і будемо мати, я сподіваюся, плідну дискусію довкола всіх цих питань.
Лекторами школи стали науковці Ч Н У, співробітники кафедри філософії та культурології.
Моя лекція була присвячена культурному шоку. Ми говорили про проблеми культури, проблеми взаємодії культур, проблеми діалогу культур. Це те, що зараз надзвичайно актуальне, тому що ми живемо в епоху глобалізації і постійно ми стикаємося з тими новими викликами, в тому числі культурними викликами, коли ми змушені пристосовуватись до якоїсь культури, чи ми змушені вписуватися в цю культуру.
Не оминули й питання функціонування мови в нашому суспільстві. Зокрема, обговорили про сленг, діалекти, суржик, як до цього ставитися, як це пов'язано з нашою психологією, ментальністю та як керувати процесами мовного досвіду.
Будемо говорити, наприклад, про те, чому виник суржик. Чи це позитивне явище, чи це негативне явище. Чим суржик відрізняється від діалекту і діалектів. От я буду намагатись розгорнути ту думку, що діалект – це краса, а суржик – це дисгармонія.
Важливість шкіл з такими заходами полягає в осмисленні тих подій, які відбуваються навколо нас, стверджує лекторка.
У нас часто не вистачає часу осмислити це все. І мені здається, що саме такі школи, вони дають можливість, як така собі зупинена мить, тобто зупинитися і поміркувати над тим, а що, в принципі, відбувається, де моє місце в цих подіях, яким буде мій вибір, в тому числі мій культурний вибір, тому що це наша ідентифікація, не тільки національна, але в цілому соціокультурна ідентифікація. Це дуже важливо пам'ятати про, про те, хто ти є і куди ти рухаєшся.
Також тут молодь може віднайти товариство зі спільними цінностями, з якими в майбутньому можна розвивати культуру та освіту, переконані організатори і учасники школи діалогу.
Це багато нового досвіду і нових знань, воно покращує ерудицію і важливо Тому що тут багато історій також залучено, і важливо розуміти історичний простір Чернівців, які релігії, які культури тут розвивалися, як вони співіснували, як вони співіснують в теперішній час.
Зараз в нашому місті досить рідко проводяться такі цікаві заходи саме на цю тематику, і дуже цікаво долучатись, дізнаватися щось нове постійно. Хочеться розвитку у різних сферах, в духовній і, ну, стати більш інтелектуальним.
Це просто цікава ініціатива, і вона розширює твій кругозір. І я вважаю, що більшість людей повинні брати у такому участь, тому що це піднімає культурний рівень нашого населення і е, створює активність у нашому суспільстві, що я вважаю, у будь-який час потрібно, навіть у такий. Це неймовірно важлива річ в житті будь-якої людини, тому що це тебе надихає, це е, тобі в деяких випадках дає можливість е, відпочити навіть, тому що ти змінюєш е, вид своєї діяльності, працюєш над чимось іншим, працюєш розумово над культурою в даному випадку. І це добре впливає на твоє життя.
Автори програми кілька років поспіль проводять подібні заходи у Львові. У Чернівцях організували вперше. Втім, за словами пані Ірини, у планах створити традиційну щорічну школу і тут.
Я сподіваюся, не востаннє, я сподіваюся, що ця школа стане традиційною, тому що відгукнулося дуже багато партнерів, які готові допомагати. І Чернівецький національний університет, і, власне, ПАТ «Гравітон», і родина Бурбаків, які зацікавлені в тому, щоб якось розвивати подібні заходи в нашому місті. І я думаю, що такий інтерес до подібних заходів, якщо він має такий резонанс, він має майбутнє.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Спорт заради перемоги. У Чернівцях провели дводенний обласний турнір з дзюдо імені Степана Кінащука. Незважаючи на усі перешкоди, пов'язані з війною, у змаганнях взяли участь діти з тринадцяти областей України. Уперше щорічний захід набув такого масштабу. Деталі у сюжеті.
Гомін сотні дітлахів, хвилююча атмосфера та радість від перемог. Таким запам'ятають цьогорічний турнір імені Степана Кінащука його призери та призерки.
Я виграла третє місце. Я рада, що я отримала цю нагороду. Я тренуюсь чотири роки. Мені подобається цей спорт, я хочу їм і далі займатися. Це, це моє захоплення, думаю.
Юна борчиня Марія каже, що хоче займатися дзюдо і надалі.
Я дуже рада, і в мене третє місце. Для мене це має, ну, велике значення. Я треную вже п'ять років, і це дуже тяжкий труд.
Турнір зібрав під одним дахом у Чернівцях хлопців і дівчат з усієї України.
Це перші такі змагання, які зібрали стільки дітей з усіх кінців України. Всі тренувалися в залах, хто як на, на вулицях, хто як міг. Да?
Чому? Тому що наші діти, вони, ну, потребують, вони вчаться, вони тренуються, все ж вони ростуть, і батьки дуже уділяють, тренери цьому увагу. Тому назріла вже реалізація того, що зробили за цей період.
Спортсмени кажуть, участь у таких змаганнях серед юних борців вважається дуже престижною.
Хлопці і дівчата, вони, скажімо, мають певний рівень вже. Тут дуже така боротьба серйозна в них. Да. Я, до речі, я привіз сюди свого сина, він теж бореться, хоч йому десять років, але вже вони знають багато прийомів, вони реалізують себе.
Обласний турнір з дзюдо імені Степана Кінащука проводять вже вдруге. Цього разу захід по-справжньому масштабний.
На першому турнірі було присутньо триста спортсменів. Сьогодні і завтра буде присутньо п'ятсот спортсменів. Тому цей другий турнір, він уже у нас збільшується, він у нас стає могутнім. Адже цей турнір, щоб ви знали, це татамі буковинське, воно щасливе.
Тренер Степан привіз із Конятинської громади Вижницького району більше десятка дітей. Ще на початку турніру його команді чудовий старт задала Софія Левковська, яка виборола друге місце.
Привіз тринадцять дітей, дуже сильний турнір, приїхали з різних областей, з, з різних, і такі потужні команди. І початок у нас суперовий, я задоволений, що є результат. Діти займаються з першого класу, з першого класу по одинадцятий клас. Вся, вся школа займається.
На думку майстра спорту Кадіра, дзюдо може бути частиною військової підготовки. Каже, на змагання з Києва привіз не лише майбутнього чемпіона, а й захисника України.
Моего друга сын, он тоже выбрал себе этот вид спорта. Мы надеемся, он будущий чемпион мира. Он уже четвертый год занимается. Ему девять лет, он, получается, с пяти лет он тренируется. Он четыре раза стал чемпионом, у него дома кубок желтый пояс. Сейчас он, как говорится, у него на будущие планы.
Своєю чергою Максим Бурбак каже, що проводити такі заходи необхідно, щоб демонструвати окупантам свою силу та незламність.
За сьогодні приємно здивований, те, що незважаючи на те, що Україна зараз боронить свою незалежність, зібралося п'ятсот діточок, хлопчиків і дівчат, багато дівчат, і врешті-решт продовжують цю чудову традицію. Я переконаний, що дуже позитивна ініціатива, адже показуємо нашим ворогам, рашистам, що ми не здаємося, що ми виховуємо наступне покоління, що життя в Україні продовжується, попри всі ті складнощі і труднощі, які переживає зараз наша нація.
Також на змаганнях зібрали двадцять п'ять тисяч гривень на допомогу Зе Се У. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, Теми дня, Т В А.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Вдалого вам завершення дня. Дякую, що були з нами.